Дивись, вони інколи люди зустрічають чи бачать, от кажуть, о, ти, ти, о, ти блогер, І... а не знають навіть, хто я. Навіть як зовут не знають. Того спеціально для вас, якщо вам цікаво, я Сергій Іванчук. Я взагалі обичний пацан з Полтави, з Падова з району. У мене мама проста вчителька, батько у мене століт в Краснодірівщик, ну вони такі інтелігентні, начительні. Там бабуся була в книгарні, там завідувала. Ну, тобто, така сім'я проста, але дуже така культурна була. Я все життя займався там українськими народними танцями. Я взагалі на бандурі 12 років відіграв, ніхто це не знає. Якби не відстрелили ці пальці, я може далі грав. На гітарі, на фортепіано, вокалом, вокалу вона непонятна. І все життя я займався оперним вокалом. Ну, я дуже швидко побачив, що ти оперним перед вокалом багато не заробиш, а займатися нам хотілося. Я там створив маркетингове агентство. Я десь відео розказував, як там це. Перші якісь гроші, що краще всього йти в онлайн, і слава Богу, моє не життя зв'язала з онлайном. І от, ну, я завжди в цьому напрямку рухався і забезпечував собі там і життя в Італії, і навчання в Італії, і заняття вокалом тільки за допомогою того, що в мене там був бізнес. Я, я, я не знаю, що розказувати, бро. Я дуже дуже взагалі, пацан. Поним? Не знаю. Мені здається нічого особливого. Просто якось так стало, що я пережив багато, і е, через те, що я блогер, можу доноситися до людей. Мені каже, це все нічого більше